Друзі, привіт! Сьогодні у мене ось такий святковий торт Рафаелло, але готується він без випічки, елементарно просто і з найпростіших продуктів. Виходить дійсно такий класний великий торт, якого вистачить на всю родину, обов'язково спробуйте.
У сотейник з товстим дном наливаємо молоко. Додаємо сюди цукор і ванільний цукор, додаємо одне яйце і також кукурудзяний крохмаль. Та добре все перемішуємо вінчиком. Потрібно, щоб яйце повністю розчинилося в молоці. Відправляємо цю масу на плиту і варимо на маленькому вогні, постійно помішуючи до загустіння.
Як тільки бачимо, що маса починає закипати і стає густою, забираємо її з плити.
До гарячого крему одразу додаємо масло і додаємо кокосову стружку. Та добре все перемішуємо. В результаті має утворитися ось такий густий кокосовий крем. Далі починаємо складати торт. Трішки крему я кладу на підложку, щоб зафіксувати вафлі. І беру звичайні круглі вафлі, промащую їх кремом. Важливо, щоб крем був ще теплий, бо потім він стане густий і буде важко розмастити його по вафельних коржах. Шар крему не має бути занадто грубим. Також посипаю посмаженим подрібненим арахісом. І так продовжуємо далі, доки не використаємо усі вафельні коржі та крем. Загалом на один корж йде приблизно дві столових ложки крему. Зверху і збоку торт також змащуємо кремом. І одразу зверху посипаємо кокосовою стружкою. І відправляємо тортик в холодильник на кілька годин, щоб він добре охолонув.
За бажанням тортик декоруємо цукерками Рафаелло. У мене це цукерки схожі на Рафаелло Франческа. Прикріплюємо їх на залишки крему.